Всім привіт! Обзор про версії макроса, яка відхиляє замовлення Болт менше заданої вами суми. У одному із попередніх відео я показував, як цей макрос працює. Ця версія від безкоштовної відрізняється тим, що в ній можна, крім мінімальної ціни, задати ще ціну кілометра. Також автоматично буде запускати Болт, коли через певну кількість відмов його викине офлайн. І найголовніша відмінність цієї версії від безкоштовної в тому, що у ній є голосове управління. Для того, щоб його увімкнути, потрібно відкрити на головному екрані Болт і повернути телефон екраном вниз і потім вверх. Появиться ось така кнопка у виді мікрофона. Якщо на неї нажати, можна сказати голосову команду. Тобто, якщо ви хочете змінити мінімальну ціну, то ви просто говорите: "Постав мінімальну ціну двісті". Бачимо, тепер мінімальна ціна замовлення двісті. Якщо ви хочете змінити ціну кілометра, просто говорите: "Постав мінімальну ціну кілометра п'ятнадцять". Бачимо, от тепер ціна кілометра п'ятнадцять. Ось так легко можна змінювати мінімальну ціну замовлення і ціну кілометра. Це набагато зручніше, ніж заходити в макрос і вручну усе вводити. Я думаю, що міняти мінімальну ціну потрібно в залежності від ситуації. Якщо ти заїхав десь на окраїну, де мало замовлень, то ти зменшуєш ціну. А коли ти заїхав, наприклад, в центр, або ти стоїш у такому місці, де горять коефіцієнти, ти можеш збільшувати ціну і брати краще замовлення. На даний момент болта немає ніяких штрафних санкцій за відмову замовлень. Тобто ви можете відмовляти скільки завгодно і вам за це нічого не буде. Принаймні у моєму місті зараз так, у місті Львів. Ось такий макрос. Якщо він вам потрібен, на жаль, поки що не можу залишити ссылку на нього у TikTok, тому що у мене мало підписників. Тому, будь ласка, підпишіться на мій TikTok, і скоро я зможу залишати ссылку на макрос у TikTok. А зараз ставте лайк цьому відео, пишіть коментарі. У відповідь на ваш коментарій я вам скину ссылку, де ви зможете скачати програму і макрос. Дякую за перегляд, підпишіться на мій TikTok, підпишіться на мій YouTube канал. Буду дуже вдячний.